Вітаю, друзі, на каналі Garden of Dreams. Квіти, сад, город, оселя. Я приїхала на дачку в середу, п'ятого листопада, бо у мене посадки. Посадки і розпаковки. Навіть не розпаковки, просто хочу показати швиденько, що я придбала. Воно водичка вже, бачите, набирається. А це значить, а це значить, я придбала троянди. Ну, я ще в квартирі там теж ставила в воду. Ну, зараз перепоставлю, хочу розпакувати їх добре, пороздивитися коріння і показати вам, що це в мене за трояндочки. Від, і від кого розповісти. А також ще придбала гейхери по, до, по гарній ціні, по добрій ціні. У Ілона Гарден. Я вже купляла у неї. Є е, рослини, є на каналі розпаковка з її рослинами. А це була дуже добра знижка на гейхери. І я придбала. Це я показую хризантему, яка в мене розквітла. Вона така із пізніх, ну яка ж вона гарна, такий колір незвичний. Вона, звичайно, так на любителя, да, по кольору. Ну, не, не знаю, мені воно таке подобається. Особливо восени. Такий колір. Е, такий колір жовтово-коричневий. Е, такий теракот присутній, але не такий неявний, а трошки приглушений теракот. Яка гарнота. І вони такі крупненькі, букетні такі, трояндочки височенькі. О, знайшла одну маківку. Минулого разу шукала, шукала, збила її сама, напевно, коли шланг тягнула. І знайшла тепер. Тепер знову повісю зараз. Хай висить, красується. Так, ну не буду затягувати відео дуже. Сподіваюся, що воно буде недовгим. Я просто покажу розпаковку і, ну, ще там, може, щось цікаве. Отак. Квіти, квіти, поки є квіти, треба показувати їх квітування. Ці хризантеми, деякі вже відквітають, звичайно, тим паче вони ці всі пересаджені у мене. Ой, розлилась вода, все. Переборщила, <laughs> забалакалась. Забалакалась. Так. Все. Так. Що хотіла сказати, деякі перецвітають, і ще вже треба рахувати, що не були пересаджені в мене. Ну, оця біла Боже, біло-рожева вона якась, не знаю, може хтось знає сорт. Це я купляла в минулому році на руках. Теж такий був кущик, ну, поменше. Ну, теж був грандіозний і білою троянд, фу, троянди, хризантеми. Я не могла пройти мимо через неї, купила, ще червону купила і теракотову. Вони в мене без сорту, ну дуже-дуже мені вони подобаються. Ну і тут іще квітне, чи росте капусточка декоративна. Ось так вона трошки прихворіє, звичайно, і вона пересаджена теж. Ось знизу треба це все оббирати, листя, якщо треба, <laughs> якщо воно заважає. А так, сезон закінчується і раді будь-якій яскравій плямі квітничку ми вже раді. Навіть отак от, як хризантема вже відквітає, чи бджілка прилетіла остання. Чого ти не спиш, а? Трудівниця. Це ж надо така бджілка. Одна на цю хризантемку. Теж вона, бачите, яка цікава, з такою трубчастими е, квіточками. Оця ромашечка, це я купляла на зупинці, показувала у, у жіночки, які в неї були гарні хризантеми в продажу. Ще там у мене полосатик є. Зараз подивлюся, я його в, в, спочатку, спочатку прикопала, але потім щось він мені не подобалося, як воно розвивалося. Росло, то я витягла його з клумби, переставила. Він трошки оклигав, а то прям пов'яв був. А бачите, ці полосочки, в мене вона була з полосочками, а зараз вони пропадають. Чи це холод так впливає, чи що ще. Ще треба цю гвоздику садити, я ще її не посадила. Ой, тамарікс посадила, минулого разу показувала, як мені подарували тамарікс в садовому центрі. М-м-м. Посадила за двором. Не знаю, він такий маленький, може не помітять е, наші любителі квітів. Поки що, поки прийметься. А далі вже хай любуються у мене, а не у себе. Далі. Ну що, ще хочу подивитися, не знаю, буде це мене в відео несу я. Цікаво вам мій садочок дивитися постійно. Що тут у нас горіх? Горіх у нас вже облетає, облетів, вже практично все попадало. І І все, і осінь. А тут як дивишся, то вже глибока осінь. А тут як дивишся, то вже навіть іще літо. Ось такі клумбочки в мене зараз. Злаки, злаки дають об'єми якусь іще зелень. Троянди, звичайно. Трояндика, каркає ворона. Тут вони люблять, тут горіх, то вони прилітають тут, столуються часто. Ось як у мене хочу ще показати, як горець зацвів, фламінго сорт. Ось так він зараз зацвів. Садила з П дев'ятки ось недавно. Було на каналі розпаковочка в мене про цей горець. З якогось магазину, вже навіть не пам'ятаю, але розпаковка є. Можна подивитися в архівах. <laughs> Так, хочу гейхери посадити, продовжити вже тему гейхер. У мене отут вони вже висаджені потрошку. І тут ще підуть вони з хостами. Ну, хости поки тут ще молоді, варігатні, вони не такі великі ростуть, то я думаю, вони тут помиряться. Якщо що, то вже буду тоді сама їх мирити якось там, може щось переберу. Так от садочок виглядає. Так садочок мій виглядає. І трошик. І трошик горіхи лускає, да? На перегонки з воронами. Так, ну сонечко, сьогодні погодка супер. Клас, буду працювати. Ну, спочатку подивимося на троянди і на гейхери, які мені прислали. Ось так виглядає пакуночок. Приїхала мені з новою почтою посилка в їхній фірменній коробці, ну, по коробці нової почти. За доставку я заплатила сто сорок гривень, тому що ще плюс тридцять була зазначена упаковка вартості доставки. Ну, я застосувала промокод від нової почти, тому в мене вийшло сто двадцять шість доставка. Так. Мені кожен <laughs> місяць нова почта промокоди присилає. <laughs> Чомусь, напевно, багато замовляю. Ви застосовуєте промокоди? Застосовуйте, вигідно, п'ятнадцять відсотків знижка на доставку на тридцять, на, на відділення до тридцяти кілограм. Ну, ось я розпакувала. Зараз подивимося по сортам і подивимося на кореневу систему. Вувузела Magic. А ціна сто двадцять гривень. Така ось вувузелка. Magic, вона фі-, такого фіолетового, темного, ну, напевно, не фіолетового, більше такого бордового, напевно, ну, фіолетового, так. Е, гарний саджанець, нічого не можу сказати поганого. Да? Гарний, невеликий, ну, сто двадцять гривень коштує.
Ось таке. Не сказала, як, хто продавець, до речі, це Даша Берднікова з Фейсбуку. Вона продає троянди, інші рослини в неї є. Відгуки гарні в неї про її саджанці, тому і вибір таких саджанців дуже-дуже гарні. На срізку в основному в неї такі сорта. Ну, є і садові. Ну, це я такі срізочні, в основному, як подивилася, який в мене вибір був, то тут багато таких срізочних, ну такі, що можуть і в садку гарно квітувати, я сподіваюся. Ось такий саджанець. Ну, подивимося, подивимося. Коренева, я думаю, нормальна. Ой, на свіжість я маю на увазі. Угу. Ну, така, ну, нічого в ньому такого немає застережливого. Підписано все гарно, сформовано. Далі йдемо. У мене тут є ціни, вони в неї різні на різні троянди, тому, боже, троша. Тому будемо тут дивитися, я буду казати ціни. Це сто гривень, теж вувузела, тільки не меджика, а звичайна. Напевно, вона така з вибраковочкою, бачите, щось тут не дуже гарна. Ой, боже, вона розщеплена взагалі, бачите? При викопці, напевно, пошкоджена. І я бачу, що вона ще є, здається, з хворобою. Е, схоже на не, не справжню борошнисту росу. Да? Вам не здається? Ладно, ми відкладемо цей саджанець. Не знаю я за нього. У мене питання. Далі. Це сто п'ятдесят гривень. Міябі. Міябі. Ось така міябі, гарна. Гарна коренева. Гарна, все гарно. Це мені подобається. Ну, це так розстроїлась за вувузелу, якщо чесно. Що мені тепер з нею робити? Ні, ну тут гарний е- сам пагін, ну він же ж пошкоджений. Він же з якимись п'ятнами. Не знаю. І ще й разом з цими трояндами <laughs> приїхав. У мене є Максим, можна протравити все Максимі. Так, давайте далі.
Сподіваюсь, буде гарний відгук. Це Мімеден. Мімеден. Теж хотіла дуже цю трояндочку. Бачила у дівчат, бачила в Фейсбуці на фото, в Ютубі. Ну і взагалі вона така популярна, схожа на Еден Роуз, тільки маленька. Гарне коріння, все з нею чудово. Сорт Кахала, сто гривень. Ну, це чайна гібридна, така срізочна троянда, але мені сподобався колір на фото. Ну, така, тепер я дивлюся стовбур тщательно. Стовбур трошки посушений, як на мене. Ну, я буду зрізати, звичайно, так от десь на сантиметрів п'ятнадцять залишу, тому що мені не подобається тут верхній стовбур є. І теж в якусь цяточку. Теж якась є негарна пігментація. Кахала, да. Стоїть сто гривень. Напевно, тому вони коштують таку ціну. Щось таке. Далі. Ці дві вже мені не подобаються. Так, Вікторіан Класік. Ну, це, це загорівше таке на сонці. Не опечене, а такий засмага на сонці. Вікторіан Класік дуже гарна троянда, дуже мені по відгукам, по обзорам дуже вона сподобалася. Невисока. Я її хочу тут в дворі садити. Ну так, вроді здоровенька. Виглядає здоровою. Оці дві карантинні по-любому. Ай-яй-яй. Так, лава глют. Ну, лава глют всі знають, червона троянда. Дуже-дуже гарно наростає, гарно квітне все літо. І я хотіла її теж собі завести. Там планувала тут в дворі садити. У мене тут одна є червона, до неї до пари. Ну, а думаю, тепер вже передумала. Не знаю. Та червона плетиста, що в мене росте, вона не дуже так пишно квітнути, щоб їй якусь пару шукати. Вона квітне і там поодинокі потім трояндочки пускає, вона не дуже червоним там забиває кольором мені в дворі. Як на візуалізації в мене не здавалося. Тому я, напевно, кольору червоного сюди не буду додавати в двір, а десь посаджу тут у мене на газоні. Теж тут Амаш Барбара росте, такі червоні трояндочки, ще почвопокровні. Ось ж Альберіг купляла у Ростислава Шмарова. І хочу тоді ще десь досадити отаку ще лаваглют. Далі.
Далі, оце у мене Notting Hill. Ну, це шикарно, сто сімдесят гривень. Коштує саджанець, він двохрічний. Так, Notting Hill гарна, гарна. Саджанець, я нічого не можу сказати поганого. Свіженька. Ну, я чомусь думала, що вона не така висока, а так по потенціалу бачу, що вроді буде вище метра, напевно. Подивимося. Notting Hill. Ну і остання в мене тут Dolce Summer House. Спрейка, спрейка теж розщеплення. Це, напевно, якась викопка у них була машина, да? Чому воно, або коли при упакуванні отак воно ламалося. Ну тут вверху то не, не страшно. Один такий пагін з прививки, щеплення йде. Немає розгалудження сильного. Ну, буду углубляти, звичайно, так десь. Так, сто п'ятдесят гривень такий саджанець. Коріння щось зрізане сильно. Чи воно таке є маленьке? Ну, коротеньке. Воно, в принципі, непогане, але коротеньке. Ну, так все, все мені подобається з цими трояндами, крім оцих двох. Давайте ще на них подивимося. Не знаю, не знаю. Може, мені далі написати на рахунок цих трояндочок. Навіщо мені оця така хвороба в садку? Скажіть, пожалуйста. Ризикувати садити? Ризикувати садити. Ну тут як, якби так підсмажено, просто засмага сонячна теж стається. Ну, за цими п'ятнишками. Так хотіла її. Що мені робити з нею? Зрізати до кінця? Ну, якщо вона вже по стеблам йде, ця хвороба. Я ризикну, звичайно, не хочеться ж втрачати цей сорт. Вийде зрізати її дуже низько. Тому є ризик, що вона не приживеться. Буду зрізати отак. Так, так. Чи як? Вона і тут ця є хвороба. Ой, отак от не дуже гарно, коли приходить щось не таке, як хочеться, да? І відразу настрій пропадає.
Ладно, давайте дивитися гейхери. Зараз розпакую, покажу, які сорта я придбала. Ось так запаковані прийшли мені рослини, гейхери від Ілони. Ілона з Гарден є в YouTube канал у неї. І в Вайбері вона приймає замовлення. Є там ще в неї групка в Вайбері. Також до гейхер я не змогла встояти від, теж по знижці вона була, Діцентра з Ауреа, з Ауреа, такими жовтим листям, дуже цікаво, і рожевими, і рожевими квіто, квіточками, цвітінням. Я замовила, так вона стоїла, коштувала в неї сто п'ятдесят гривень, а по знижці десять відсотків в неї зараз розпродажа, виходила сто тридцять п'ять гривень. Такий ящик, горшочок літровий. Ну, звичайно, вона вже від, пішла, заснула, не вегетує. А це так гейхери, вони в неї по сто гривень всі по знижці були, і я не встояла, вона мене спокусила цією ціною і гарними сортами, тому, ну, упаковочка теж гарна, бачите, як вони виглядають, отак упаковані, як пупсики запаковані, <laughs> лялечки. Зараз я їх розпакую і подивимося на самі сорта і саджанці. Ось такі красотунчики мені прийшли, бачите, гайхерки, гарне таке листя, здорове, шикарно, здорові рослини, колір. Це сорта Бері Смуті. Ну, я так сорта швиденько покажу, я їх не знаю, щоб розповідати про них. Мені просто вони сподобалися, коли я гуглила сорта. А там, як вони будуть у мене рости, Пінк Пантер, ой, яка гарна, це така свіженька, вже яка гарна. Так, і оце ж я хотіла ще в бережняків дивилася, карамель, великі такі листя вона має. Тут навіть дві вже рослини в горщику є, можна розмножити, да? Розділити навіть. Так, і тут іще теж я бачила дві. Тут я не буду, напевно, ділити, вони так поруч, а там можна спробувати. Це сорт е, такий. Гарні. Діцентру теж я кореневу витягла, так і подивилася, перевалку зробила. Є коріння, свіженьке, таке живе, тому буду висаджувати. Все мені сподобалося, дуже велике дякую. Ну, ось таке в мене замовлення, трошки такого факапу невеличкого.
Ну, мені вони не дуже сподобалися, хоч ціна сто гривень. Ну, якщо мені і даром таку не треба, якщо це така хвороба. І там же ж дуже пошкоджений саджанець. Можна, звичайно, написати продавцю, що вона скаже на рахунок цього саджанця. Ні, ну як він не дуже пошкоджений? Де він? Це ж він. Він не дуже. Оце оцю вбираємо, тому що вона пошкоджена. Бачите, тут все обираємо. А тут обираємо, тому що такі плями має. І все. І нема нічого. <laughs> Ну, що таке? Ну, що таке робити? Ну, а тут я вже теж зроблю профілактику, щось теж повирізаю. Тут просто мені не подобаються теж плямки, але я думаю, що це засмага все ж таки. Що це засмага, тому що з цієї сторони немає. Ну, саджанець такий підсушений. Цей трошик мені вже всі пакети розірвав. Ой, ця собака, поки я робила розпаковку, вона працювала також. Все, буду прощатися, посадку не буду показувати. Дякую за увагу, до побачення.